Сьогодні Московія ракетами вдарила по Слобідському району Харкова. Осколкове поранення отримав сорокавосьмирічний чоловік. Нині він в лікарні у стані середньої важкості. У Харківській області ворожа ракета прилетіла в багатоквартирний будинок, розтрощило одну із квартир. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. В іншому районі Харківщини на міні підірвався семирічний хлопчик. Йому на допомогу побіг батько, який також наступив на вибуховий пристрій. Обоє отримали вибухові травми. Нині за життя чоловіка й сина борються медики. Трьох постраждалих внаслідок ворожого обстрілу маємо на Херсонщині. Серед них чотирнадцятирічна дитина з мінно-вибуховою травмою. Всі поранені у лікарні. Сьогодні звучала інформація, що аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що спроби окупантів захопити Бахмут близькі до кульмінації. Мовляв, їм уже бракує особового складу та боєприпасів. Натомість Збройні сили України це не підтверджують. Мовляв, у районі Бахмута зберігається найінтенсивніша динаміка війни. Лише минулої доби там було понад двісті обстрілів. Хочу завершити все ж позитивними новинами. сто три тисячі сімсот. Саме стільки путінських орків стали добривом для нашої землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла п'ятсот п'ятдесят солдатів Московії. Металобрухтом стали ворожий танк, тринадцять бойових броньованих машин, артилерійська система і ще багато різної техніки окупантів. Тим часом в Московії міг згоріти ще один військкомат, але цього разу, на жаль, не вийшло. Його намагалось підпалити подружжя пенсіонерів. Стареньких затримали на гарячому біля будівлі військового комісаріату. Великого загоряння шкода не вийшло, але вікно таки згоріло. Та без феєричної пожежі Московія не лишилася. Вчора під Новочеркаськом Ростовської області горіла казарма сто п'ятдесятої мотострілкової дивізії. Вогонь знищив два поверхи корпусу. Про жертв і причини пожежі поки не повідомляють. Та на цьому біди в Московії не закінчилися. Генералу ем ен ес Анатолію Єлізарову прилетіла на голову бурулька. Посадовця навіть прооперували. Подія сталася в день двадцять восьмого грудня. На чоловіка впала бурулька з нежитлової будівлі на одній з вулиць Москви. Місцева прокуратура вже почала перевірку для встановлення осіб, які відповідальні за очищення нежитлової будівлі від снігу та криги.